Доброго дня, любі друзі! Послухайте вірш. Десь там, у чужих краях, пакують птахи свою валізу, вертаються крилаті із круїзу, додому повертаються птахи. І сьогодні будемо з вами розмовляти про перелітніх пташок. З вирію одним із перших повертається жайворонок. Він своїм співом дає знати, що приходить весна. Ця пташка невеличка за розміром, трішки більше горобчика. Жайворонки харчуються рослинною їжею. Це насіння злаків, різних трав. Дуже полюбляють овес, проса, пшеницю. А щоб краще перетиралася їжа в шлунку, птахи скльовують пісок і камінчики невеличкі. Рано повертаються до нас і шпаки. Вони прилітають зграями, ще коли лежить сніг. Як тільки стає тепліше, появляються самці поруч зі шпаківнями або дуплами і починають співати. Люди для шпаків роблять шпаківні. А якщо ці пташки селяться в лісах, то вони гніздяться в дуплах дерев. Гніздо будує сама самка, а самець тільки допомагає будівельним матеріалом – соломою, сухою травою, гілочками або пір'ям. У весняний період шпаки харчуються комахами, хробаками, гусеницями, павуками, а пізнім літом уже переходять на рослинну їжу, поїдаючи різні насіння. Шпаки співають і зранку, і ввечері. Вони вміють наслідувати голоси інших пташок. Можуть заспівати як соловейко, а можуть закрякати як дика качка. Наступним повертається журавель. Це один із найдавніших птахів, який жив у часи ери динозаврів. Сірий журавель має розмах крила до 2,5 метрів. Журавлі проживають біля водойм, частіше в заболоченій місцевості, але на дереві ви ніколи не побачите журавля. Цей птах дуже красивий і відрізняється довгими ногами. Голівку мають вони невеличкого розміру, але з витягнутим дзьобом.
Звуки журавля схожі на звуки музичного інструменту. Ми чуємо з вами звук курли-курли. Журавлі харчуються паганами, бруньками, насінням рослин. Але інколи вони можуть бути гурманами і полюбляють комашок, молюсок, черв'ячків, жаб і дрібну рибку. Вже повернулися і лелеки. Це пташка, яку дуже люблять і поважають люди. Для українців це святий птах, символ доброти і щастя. Лелека живе поруч з людиною. Люди досить добре вивчили птаха. Лелека має червоний довгий дзьоб і довгі червоні ноги, білу голову і крила з чорними плямами. Лелека любить відпочивати, стоячи на одній нозі. Всі думали, що у лелеки немає голосу, але це не так. Він дуже рідко вимовляє звуки, клацаючи дзьобом. Раділи люди і поверненню диких гусей і качок. Коли летіли табуни гусей до неба, підкидали солому люди і вигукували спеціальне заклинання: «Гуси, гуси, нате вам на гніздо, а нам на тепло». А коли поверталися качки, то люди любили промовляти: «Ой, виплинь, виплинь, гоголю, винеси літо з собою, винеси літо, літечко, зеленіє житечко, хрещений барвіночок, запашний васильочок». Гусі і качки проживають біля водойми, тому що вони дуже полюбляють плавати. Їхнє пір'я вкрите спеціальним жиром, тому і як тільки народжуються маленькі пташенята, то вони одразу на другий день можуть уже плавати у водоймі. Ще повертається чапля. Вона досить велика пташка за розміром. Буває біла, сіра, чорна або руда. Має довгий дзьоб, довгі ноги. Але шия відрізняється від журавля і лелеки тим, що вона трішечки зігнута. Проживають наші чаплі біля водойми. Свої гнізда вони будують із прутиків на гілках дерев. Проживають вони невеличкими групами. Вони не збираються у зграї. Птиця дуже полюбляє їсти рибок, комах, жаб, змій, молюсок.
Чаплі не стануть селитися біля брудних водойм або в забрудненому місці. Рано повертаються з вирію ластівки. Коли ластівка пролітає над будинком, то люди беруть грудку землі, кидають вгору і промовляють: «На тобі, ластівко, на гніздо». Ці птахи вправні будівельники. З грязі і трави вони ліплять глибокі чашечки і вистеляють їх пухом. Виходить такий затишний будиночок, в якому народжуються вже потім маленькі ластів'ята. Ластівки створюють надійні пари на багато років. Ластівки знаходяться постійно у польоті, хапають мошок, комах, мух і несуть своїм маленьким пташенятам. Коли зацвітуть дерева, до нас повертаються соловейки. Це самий яскравий співучий птах на землі. І про нього складається дуже багато пісень, віршів і музичних творів. Цей птах невеличкий за розмір і має коричневий колір пір'ячка. Він стрункий, має тонкий дзьоб і невеличкі чорні очі. Соловейко дуже моторний, спритний, пересувається по землі стрибками, але він дуже обережний і потайний птах, і дуже складно його побачити в природі. Спочатку до нас повертається соловейко, самець, і він починає співати свої пісні, привертаючи увагу своєї пари. Пісні настільки прекрасні, що ми ніколи не почуємо однаковий спів солов'їв. Коли у родині солов'їв народжуються пташенята, то вони перестають співати, і обоє батьків зайняті пошуком їжі для своїх дітлахів. До нас ще повертається стриж. Його називають дитиною повітря. Цей птах може літати, але плавати, ходити і бігати по землі він не може. На льоту стрижі і п'ють, і купаються. Ще повертається до нас у ліси вивільга. Це співачка і дуже корисна пташка. Її можна впізнати за яскравим забарвленням жовтого кольору. Останньою прилітає зозуля, закриваючи вирій на ключ, і першою відлітаючи, відмикаючи вирій. Серед людей ця пташка відома як віщунка, адже, помітивши у лісі, голосно завжди людина запитує: «Зозулько, зозулько, закуй мені, скільки років буду жити?» А потім в відповідь ми чуємо Але навесні ми почуємо не тільки ку-ку, яке вимовляє самець, а ще і трель або свист, який нам сповіщує самка зозуля. Помітити зозулю дуже складно у лісі, так само, як і солов'я, бо пір'ячко в них сіренького кольору, тільки смужки можуть видавати зозулю від інших птахів. За розміром ця пташка нагадує нам голуба. Ось, дітки, ми з вами познайомились з птахами, які повертаються до нас навесні. Давайте повторимо. Це жайворонок, шпак, журавель, чапля, лелека, дикі гуси і качки, ластівка, соловейко, вівілга, стриж і завершує приліт зозуля. Я думаю, ви дізнались дуже багато цікавого про життя пташок. Приємно, що ви були зі мною. До побачення, до нових зустрічей!